Всім привіт! Звати мене Олег. Я хочу провести вам короткий опис виконаних електромонтажних робіт. Зараз тут у нас на передньому плані є розподільчий щиток на 6 автоматів. Штроба, йде виключатель, один коридорний, один на бра. Розподільча коробка, кабеля йдуть всі поверхом, верхом, бо буде підвісна стеля. Дзвінок, розподільча коробка на телевізор і інтернет. Всі кабеля йдуть верхом, ось бра. Тут у нас коробка, виключатель коридорний, що тут включив, другу там біля дверей виключив. Розетка, ванна, виключатель, розподільча коробка, виключатель на витяжку і на дзеркало, розетка і розетка на пральну машинку. Так, виключатель у нас біля ванни включає також і центральну лампу на кухню. Тут у нас виключатель включає точкові лампи. Тут у нас розетка під духовку, витяжка, робочий стіл, котел. Один виключатель, розетка, друга розетка. Тут у нас розетки телевізійні, телевізор 222. Штроби прорізаємо всі штроборізом. Кабеля йдуть всі поверхово через стелю. Ну, робиться також з розподільчої коробки. Ну, можна, в принципі, робити і без розподільчих коробок, але тоді виходить, що кожна скрутка робиться під кожною розеткою, під кожним виключателем. Відповідно, кабель треба тягнути вверх, вниз, двойний прохід. Ну і в таких коробках, коробки чималі, 65-ка діаметр. Таку скрутку я не зроблю, така як логічно є в коробці 90 чи 80. Ну, я більше схильний робити розподільчі коробки. Хоча один мінус розподільчої коробці — це то, що естетичний вигляд. Ну, не потрібно її, то просто її зашпакльовуйте і все. Я думаю, це самий такий, хоч він совдеповський спосіб, але мені немає різниці, що робити, але там мені розхід кабеля менший. А так кожній розетці треба робити стики, скрутки такі не зробиш, треба купляти клемники, клемники хороші, то ще влітає в 20-30 гривень. Не знаю, мені здається, що це найліпший спосіб. Хоча мені не раз кажуть, що це ж совдеповський варіант, але це саме більш надійна ситуація. Так, тут виключатель, інтернет, Wi-Fi 220, телевізійний, і дві розетки, тут розетка. Кабеля вже, я казав, йдуть через стелю, буде підвісна стеля. Тут у нас кімната, також розподільча коробка, виключатель, розетка на телевізор на 2 на 220, розетка, там у нас гардеробна, вже так зроблено вже було.
Виключатель, розетка, бра. Бра з другого боку так само розподільча коробка, виключатель, розетка. Тут, скоріше всього, буде ліжко. Ну так. Квартира трьохкімнатна. Планировка така стандартна. Тут у нас розетка, виключатель, розподільча коробка, центральна лампа. Там у нас розетка, інтернет. Тут телевізор 220, розетка і розподільча коробка. Далі попадаємо на балкон. Так само в балконі виключатель, розетка, лампа. І так само тут. Буде балкон ділиться на два різних з перегородкою: виключатель, розетка, розподільча коробка і лампа. Ну так, в основному все. Така квартира робиться до тижня. Мене що стара проводка була убрана, навіть не удалялася, просто від'єдналася, де лишнє повирубувалося і все. Так, в основному все. Все, підписуйтесь на наш канал і дзвоніть раді потреби. Наш телефон 095 0645 646. Звати мене Олег. Все, до зустрічі.